Світ моїх захоплень. Який він? Виявляється, що моїм захопленням немає меж. Перше і основне моє захоплення – це школа, оскільки саме вона може подарувати стільки позитивних емоцій та відчути, що твоя професія робить людей не лише щасливими, а й розумними. Завжди любила фотографувати, саме через об'єктив ми бачимо зовсім інший світ, а фотографії, які ми отримаємо, стають вірними друзями нашої пам'яті. Обожнюю фотографувати своїх учнів, оскільки вони є зернятками любові, доброти, позитиву, поваги, мудрості та впевненості в завтрашньому дні. Найкращий спосіб зробити дитину хорошою – зробити її щасливою. Хендмейд – це не лише модне слово, це творча реалізація, ковток свіжого повітря, спосіб виразити свою індивідуальність. Для мене це є маленьким хобі, яке прекрасно втілюється у життя. Вишиванка. Не мода це, не дивна забаганка, нелегко нашим недругам збагнуть, чим є для українця вишиванка і що у ній за таємнича суть. Як спокійно стає на душі, коли я беру у руки голку з ниткою і створюю нову свою роботу. Яка дівчина не любить квіти? Моє око завжди милують красуні троянди, за якими я люблю доглядати. Чи неповторні орхідеї, які першими у моєму будинку зустрічають сонце? Жити у тишині – це не моя стихія. Обожнюю все робити під музику, тому що вона змінює наше світосприйняття. Нещодавно я відкрила у себе ще одне захоплення – не просто відвідати майстра манікюру, а зробити це власноруч. Люблю читати, бо скільки би я не працювала руками, моєму мозку потрібні нові знання, які можна отримати лише з книг. Психологія – це ще одне моє захоплення, оскільки саме вона дає можливість оволодіти навичками спілкування, способами врегулювання конфліктів та іншими знаннями, які можуть стати у нагоді. Сьогодні дуже цінується той, хто вміє ладнати з людьми. Хто не мріє? Напевно, мріють всі. І я мрію також. Я мрію побачити всі сім чудес світу.
Побувати в Єрусалимі, відвідати Париж, випити якусь латешечку в нью-йоркському Старбаксі, зайнятись дайвінгом, побачити квітуче лавандове поле в Провансі, проспівати гімн України у Великому каньйоні, навчитись танцювати танго в Аргентині, побачити вільний український Крим. А головна моя мрія, щоб війна на Сході закінчилась, а Україна стала єдиною сильною державою.